Та що німці? Німці як прийшли, то з нашого села, може, ще дістало два чи три хатів не- неруханих. А то все було спалене.
То ваше село горіло?
Ну, та вони, вони тако прийшли, нині прийшли, а на другий день приїхали зі Словіти і об'явили: вибирайтеся, бо тут буде бій.
Віці, який вас
Тут повно, каже, москалів.
Угу.
Там не було що м'ясаків.
І люди повиїздили, хто, хто чим, хто як міг, повиїздили до Словіти. І тоді вони витягнули артилерію на так звану Кіжю. От там така є продовгата гора. Витягнули туди, і що село було як на тареле. І вони туди по тім селі били. А після того прийшли, де хата закрита, гранату запалили, гранату запалили.